Вітаю, шановні! Постало останнім часом велике питання, чи приймуть Україну в ЄС, чи не приймуть, чи це лише обіцянки. А якщо приймуть, кому це вигідно? А якщо не приймуть, також кому це вигідно? І з огляду на це ми можемо зробити висновки, чого чекати з найбільшою імовірністю. Передусім треба сказати, що ніхто ще про ніяке прийняття не говорить. Говорять виключно про те, що, можливо, ми почнемо розмови про те, чи варто взагалі Україну приймати до ЄС. І от це все нагадує, що наречена виглядає сватів, а з боку так званого нареченого ще не почали міркувати про те, чи варто взагалі одружуватись. І ось оця вся ситуація збурила суспільство, і всі обговорюють, приймуть, не приймуть. Хтось завзято каже, да приймуть, тут залишилось зовсім трошки. А хтось беззаперечно каже, ні, ніколи не приймуть, а якщо і приймуть, то років через 30, якщо сама та ЄС доживе. Розглянемо, кому ж буде вигідно, якщо не приймуть. Не приймуть, буде вигідно, як це не парадоксально, самій Україні. Бо Україна не буде обтяжена зобов'язаннями. У нас зараз і так і економіка, і суспільство, і будь-яка сфера життя, вона майже зруйнована. Вона ледь-ледь жевріє, щось там якось там ще існує, і то завдяки дотаціям і прямій допомозі. А якщо ми ще на все це накладемо обмеження, які прийдуть до нас зі сторони ЄС, то це зупинить будь-які розвитки, будь-які взагалі реформи, і суспільство може зупинитись, взагалі зупинитись. А хто ще виграє від цього? Виграє, як це не дивно, Сполучені Штати Америки і Британія. Чому? Тому що вони залишать свій вплив набагато більший, ніж вплив будь-якої країни ЄС і всього ЄС разом взятого. А якщо ж Україну приймуть до ЄС, кому це вигідно? Як це не смішно буде звучати, але це буде вигідно саме Московії. Чому? Поясню. Уявімо, що нас приймають. Мало хто розуміє, що таке взагалі ЄС і Завдяки чому вона існує і навіщо вона взагалі створювалася? ЄС – це об'єднання держав на економічній основі. Тобто це торгові, бізнесові зв'язки і все інше. Це не військовий союз. Ніякий це не державний союз. Це економічний союз. І він накладає загальні або спільні правила ведення бізнесу і існування економіки держав всередині цього союзу, Європейського Союзу. Тобто Україна, перебуваючи в Європейському Союзі, вона матиме перейти на всі норми і стандарти, які існують в ЄС стосовно ведення бізнесу, стосовно податків, стосовно будь-яких там видатків, бюджетів, всього іншого. Ось це чекає. А якщо ми будемо існувати за правилами Європейського Союзу, отримувати з них якісь там дотації чи не отримувати дотації, чи буде нам допомагати Сполучені Штати Америки і Британія грошима? Навряд. Бо це вже країна Європейського Союзу. За всю історію існування Європейського Союзу ані Сполучені Штати, ані Британія, коли вона була окремо від ЄС, не допомагали жодній європейській країні, яка перебувала в Європейському Союзі. Тобто, якщо нас приймають до ЄС, про допомогу з боку США і з боку Британії можна забути. Бо тут буде вплив, економічний вплив, а це найголовніший вплив буде з боку ЄС. Тобто, таким чином ЄС посилить свій вплив на Україну і зменшить вплив США і Британії на Україну. І це буде, безумовно, в інтересах Московії. Бо Московія чудово знає, що нам найбільша допомога як зброєю, так і грошима надходить з Британії і Сполучених Штатів Америки. Оті всі санкції, всі ці речі накладаються здебільшого з США і Об'єднаного Королевства Британії. Тож виходить, що приймуть нас до ЄС, це в інтересах Московії. Якщо не приймуть нас до ЄС, це в інтересах самої України, Сполучених Штатів і Британії. Тобто для нас набагато краще, якщо нас не приймуть. Але ж чого очікувати? А очікувати, як то кажуть, завжди треба найгіршого. Тобто, справді того, що нас приймуть, що нас якимось там чином, за якоюсь спрощеною процедурою, все ж таки втягнуть до Європейського Союзу. Але що далі відбудеться, якщо втягнуть? Вони навіть не кажуть про те, що коли все ж таки війна закінчиться і бойових дій на території України не буде, то ЄС буде зобов'язано на основі своїх законів, своїх прийнятих положень і всього іншого допомагати Україні у відновленні. І ось ця допомога – це величезні-величезні гроші, це сотні мільярдів євро. Але якщо нас приймуть до ЄС, то ця допомога буде не така, бо це буде не відновлення, а фінансова допомога. І самої України та сама Європа, тобто Європейський Союз, собі тягтиме дуже-дуже-дуже багато. Отими всіми обмеженнями, отими квотами і всім іншим вони будуть тиснути на нашу економіку і доїти її. І потім якусь частину будуть повертати у якості допомоги на відновлення України. Натомість ми з США і з Британією нічого не отримуємо. Тож, оце все це питання грошей і впливу на Україну. Сама Україна навряд чи щось виграє і, скоріш за все, нічого не виграє від того Європейського Союзу. Хоча, насправді, хтось каже про те, що от в Україні є дуже великий аграрний потенціал, ми їх продуктами засипемо і все інше. Не засипемо. Там такі квоти стоять, там такі обмеження стоять на будь-який чужорідний продукт, що туди протиснутись навіть та сама Польща, перебуваючи в Європейському Союзі, не може на ринки там Німеччини, Франції, Італії і будь-яких інших країн. Польща не може протиснутись, бо існують квоти, існують обмеження, існує дотація по всіх цих країнах, дотація аграрного сектору. Тож, сподівання на те, що ми там, якщо приймуть ЄС, то ми там, бабуся навіть там з Київської області мішок картоплі може повезти у Берлін і його продати? Ні, такого не буде. Нічого ми більше продавати не зможемо. А от обмеження, як взагалі все це існуватиме, буде. Та сама бабуся винести той мішок в себе в район повезти і продати на базарі, навряд чи зможе, бо будуть правила, які існують в самому ЄС. Тож, від прийняття України до ЄС, ну, нічого ми не виграємо взагалі. А от Московія дуже-дуже зрадіє. Вона постійно наголошувала про те, що ну, до ЄС можете Україну взяти, головне в НАТО не візьміть.
Це по-перше. По-друге, є ще така загроза, що якщо нас приймуть в ЄС, то оті всі території, які на момент прийняття не будуть підконтрольні Києву, ці всі території залишаться майже назавжди поза Україною. Бо потім цю територію, навіть якщо ми її відвоюємо, як її включити в територію ЄС? Ви взагалі уявляєте, як це буде відбуватись? Ніким нічого не передбачено. Тобто доведеться цю територію, яку ми відвоюємо, і вона наша, і за законом нашим вона наша, самим Європейським Союзом вона не буде визнана. І це той самий шантаж буде. Будуть крутити, викручувати руки самій Україні щодо тієї території, чи включати її до ЄС, чи не включати до ЄС, і викрутять до останнього, вичавлять останні соки. І треба розуміти, що це не одна така річ, за яку будуть чавити саму Україну. Зараз йде маніпуляція про те, що от ви там давайте там погоджуйтесь на умови, а ми вас до ЄС. Давайте ви відмовите Сполученим Штатам і Британії, а ми вас до ЄС. Давайте ви підете на поступки Московії, а ми вас до ЄС. Давайте, давайте щось, а ми вас приймемо до ЄС. І наші, так би мовити, можновладці, вони хапаються за ці можливості, бо це гроші, бо це прямі гроші їм у кишені. І треба розуміти, що за гроші хочуть купити Україну і купити її погодження щодо послаблення отого ультиматуму щодо Московії, що ми ніколи з нею не будемо вести ніяких перемовин, допоки вона не звільнить наші території. Так от, той самий Європейський Союз хоче нам наобіцяти багато чого, щоб ми ж таки поступились Московії і відмовились від своїх територій, аби не було війни. Це головний постулат, який хоче протиснути та сама Європа. Ми вам мир, а ви нам поступаєтесь. Ми миримось з Московією, Московія далі нам дешевий газ, дешеву нафту в Європу, ми далі торгуємо, все чудово. За рахунок кого? Звичайно, за рахунок території України. За рахунок поступок з боку Києва. І от та навіть Урсула фон дер Ляєн, яка приїхала і сказала, що ми можемо там 50 мільярдів надати, ми можемо там і заморожені гроші Московії вам віддати, і з відсотками, які накапали вже за весь цей час замороження. Стільки грошей надамо, а ви давайте, давайте, давайте скоріше до ЄС. Але як до ЄС?
Ніхто ніде не каже, але з самого початку було заявлено, що ті території, де ведуться бойові дії, які окуповані Московією, звичайно, до ЄС не увійдуть. А потім поговоримо. І ми розуміємо, що потім ці розмови можуть розтягнутися не те, що на десятиліття, а на століття. І ніколи той самий Крим, той самий Південь, частина Херсонської, Запорізької області, Донецька область, Луганська область, вони ніколи не ввійдуть до ЄС. Ми можемо їх звільняти, не звільняти, але ця територія буде окрема. І доведеться Україні навіть після звільнення цієї території будувати кордон, економічний кордон, який не буде пускати товари ані туди, ані звідти. Тож, звільнимо територію, а те, що ця територія ніяк не може бути потім використана і взагалі відновлена, і взагалі там якось вважатись українською, окрім того, що ми оголосимо, що вона українська, буде неможливо. Тож, розмови про те, чи приймуть Україну до ЄС, чи ні, вони мають вести з огляду на те, а навіщо нам це? Економічні союзи? Ну, економічний союз – це добре, але що заважає Україні укладати економічні угоди з ЄС, з окремими країнами? Що заважає? Да нічого не заважає. Якщо у вас є потреба щось купувати у нас, давайте поговоримо. Підписуються договори, і Україна продає, ви купуєте. Якщо ви хочете щось продавати в Україну, так само пропонуйте, укладається угода, підписується угода, і товари надходять. Ні. Всі кажуть про те, що треба приймати в ЄС. Але ніхто не каже про те, що кордони не стануть прозорими. Там як був паспортний, таможенний контроль, і ще якісь там всі контролі, які існували, вони всі будуть. Чи ви гадаєте, що на кордоні з Польщею не будуть перевіряти фури? Перевірятимуть. І буде все обмежено, і все буде контролюватись. Тільки правила будуть диктуватись з ЄС. І ці правила не будуть стосуватись там вашого медичного забезпечення, або там системи освіти, або там ще якихось соціальних сфер. Ні, вони стосуватимуться виключно ведення бізнесу.
От тепер подумайте, чи варто Україні взагалі вступати до ЄС. А якщо ми не вступимо до ЄС, то нічого страшного і не відбудеться. І вступ до ЄС, і вступ до НАТО – це ніяк не спільні речі. Вони ніяк між собою не пов'язані. Наприклад, є така країна Туреччина. В НАТО? В НАТО. А в ЄС? Ні, не в ЄС. Тож, треба казати про те, що нам треба вступати в НАТО. Частиною території, на якихось окремих умовах, ще на чомусь, але вступити до НАТО, бо це колективний захист. І треба розуміти, що війна, яка точиться, як сказав нами шанований пан Залужний, генерал наш, вона дійшла тупику або паритету сил, і далі просування ані туди, ані назад, ну, майже неможливо. Але є величезне але, яке накриває все це одним махом. Інститут вивчення війни на початку 23-го року, приблизно в березні-квітні, сказав, що в Московії налічується на фронті, тобто на території України і біля кордонів України, близько 2000 танків. На складах законсервованих залишалось 5 тисяч танків. З огляду на те, що серед консервованих з трьох складається один, то їх можна рахувати приблизно від 1,5 до 2 тисяч штук. Але розконсервовувати і складати з трьох один вони можуть темпами не більше, ніж 70 одиниць танків на місяць. Тобто протягом 3 місяців, 3-4 місяців вони складуть, правильно, не більше 300, ну, може, 400 танків. Тобто на 3 місяці на фронті очікується не більше, ніж 2,5 тисячі танків всіх моделей, всіх калібрів, всіх мастей, видів і всього іншого. 2,5 тисячі. А тепер заглянемо у зведення, які нам надсилає Генштаб. Щодня, точніше щодоби, відбувається знищення від 15 до 20 танків. Навіть якщо 10 танків з них остаточно знищуються, то виходить 2,5 тисячі танків, по 10 танків на добу, це 250 діб на знищення всіх танків Московії до одного.
Але з урахуванням того, що сказав пан Залужний, що зараз паритет сил. Тобто для того, щоб у нас був не паритет сил, а перевага над ворогом в два рази танками, їх треба знищити половину. Тобто 1250 штук. По 10 танків на добу – це скільки? 125 днів. 125 днів – це 4 місяці до весни, приблизно до виборів, коли заплановані вибори у Московії. І на цей самий час розпочинається передвиборна гонка, де? Правильно, у Сполучених Штатах Америки. Тобто на початок передвиборчої гонки в Сполучених Штатах Америки планується, що Україна матиме двократну перевагу над технікою і озброєнням ворога. Тобто це гарантуватиме дуже стрімке просування, це гарантуватиме деокупацію територій і всього-всього іншого, якщо це не станеться раніше. З огляду на це можна зробити висновки, що Сполучені Штати Америки і та сама Британія, вони зв'язані завжди і разом майже одночасно все приймають і все надсилають Україні. Вони роблять ставку на те, що до завершення виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки перемога України буде забезпечена. А якщо не перемога, то мінімум припинення бойових дій. З огляду на це треба розуміти, що оця несподівана розмова і взагалі оце обговорення, оце підняття з дна питання про те, що треба Україну якомога швидше приймати до ЄС, вона направлена суто на те, щоб зруйнувати стосунки між Україною і Сполученими Штатами Америки і Британією. Тобто, щоб зменшити допомогу, щоб тієї переваги двократної навесні 24-го року не відбулось. Бо завдяки допомозі Сполучених Штатів Америки і Британії у нас відбувається відновлення нашої бронетехніки, наших танків набагато швидше, ніж це відбувається в Московії. І якщо це відновлення, от з фронту її беруть, підбита, якась зруйнована, якась поламана, якась ще, її тягнуть на територію Румунії, на територію Польщі, її відновлюють і повертають на фронт. І це відбувається дуже-дуже швидко, набагато швидше, ніж це відбувається в Московії. І якщо Сполучені Штати Америки припинять фінансування цієї техніки, то цей паритет, так би мовити, коли у нас стільки само, як і у Московії, він залишиться і переваги не відбудеться. Ось про що треба чути, коли взагалі ви чуєте про те, що ой, нас там до ЄС приймають, ось нам там обіцяють, нам там якісь розмови і таке інше. Наші можновладці, наша влада дуже завзято підхоплює це питання. Але ми бачимо, що і з боку Сполучених Штатів теж не зупиняється тиск і боротьба за вплив. І вони зовсім не зацікавлені, щоб Україна увійшла до ЄС. Ну а про саме питання приймати, не приймати, аби вони хотіли, аби у них було бажання, вони б давно вже прийняли нас би до ЄС. Бо ну, мінімум 6 мільйонів українців живе вже в ЄС і мають досвід взагалі існування в ЄС. Вони знають, що таке Україна, вони знають економіку України, вони все чудово знають, які там ще потрібно реформи провести для того, щоб взяти Україну до ЄС. А якщо реформи ці будуть проведені, ви візьмете, ну прийняли, підписали, все, Україна є. А потім Україна бере і в односторонньому порядку змінює або відміняє всі ці прийняті реформи. Що тоді? Ви хоч одну країну через те, що в ній там щось якось не відповідає, вигнали з ЄС? Позбавили статусу члена Європейського Союзу? Ні. Тож оці всі вимоги, так звані, що ви там повинні реформи, ви повинні те, повинні все, ви про це говорите, але воно не має ніякого змісту. Хочете, щоб ми відповідали вашим вимогам? Відкрийте всі доступи до міжнародних систем, навіть хоча б систем платежу в інтернеті. Оці всі майданчики, оці всі платформи, оці всі правила і все інше відкрити для України. У нас такі самі картки банківські, як і у вас. У нас гроші такі самі, як і у вас. І банки конвертують гривню, що в валюту, що з валюти. Але не роблять. Кажуть, а ви там всередині щось там наведіть порядок, оце нам не подобається, оце нам не подобається, і оце нам не подобається. А що вам ще не подобається? А нам ви не подобаєтесь. І у вас дуже є багато чого, що нам не подобається. Ви відрегулюєте? Це ж не одностороння взагалі угода прийняття. Ми ж теж можемо висувати якісь вимоги.
От про це ніхто ніде не каже. А на це треба звертати увагу. Тож, не радійте тому, що нас начебто приймають. І не кажіть, що не приймають. Взагалі, розмови про прийняття або вступ України до Європейського Союзу, ці розмови ще навіть не починались. Це тільки в ЗМІ обговорюється, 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 але це обговорюють вже мінімум років 10. І як воно було, так воно і є. А проблеми всередині самого ЄС настільки величезні, що вступом України до них вони ці проблеми не вирішують, а тільки збільшують. То подумайте, навіщо Європейському Союзу збільшувати свої проблеми? Тобто у них є якась вигода, величезна вигода прийняти, взяти Україну до ЄС, навіть попри те, що будуть економічні і різні інші проблеми. Ну а якщо у вас є якась власна думка щодо прийняття України або вступ України до ЄС, пишіть її в коментарі, всім буде цікаво подивитись. Але намагайтеся обґрунтувати свою думку, а не так, як зазвичай пишуть «Баба Яга проти». Ні, якщо ви маєте думку, обґрунтовуйте. А якщо ви погоджуєтесь з моєю, то так і напишіть в коментарі. Я погоджуюсь, дякую, що оголосили свою думку, яка збігається з моєю. Або просто можете написати, що сьогодні дуже гарна погода. Пишіть коментарі, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще хтось цього не встиг зробити. Вам це нічого не коштує, а мені буде приємно. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.